Всім привіт! Сьогодні ми готуємо смачну страву. Для неї мені потрібно грибочки, цибулька і ось така красуня вирізка. Дуже подобається мені це м'ясо, дуже ніжне, соковите. Готуємо. Спочатку наріжемо цю красуню. Нарізаємо не тонко, ось такими медальйончиками. Викладаю м'ясо на доску, вирізки в мене пів кілограма. І ось так придавлюю, відбивати нічого не потрібно, бо воно дуже ніжне. Посипаю сіллю і чорним перчиком з обох сторін і поки що відставляю. Далі нарізаю 300 грамів грибочків, ось такими шматочками. Потім нарізаю цибульку. Розігріваю сковорідку, наливаю олій і викладаю м'ясо. Підсмажую його з обох сторін. Підсмажене м'ясо викладаю в тарілку і сік, який утворився, виливаю теж. В ту саму сковорідку викладаю шматочок вершкового масла і висипаю гриби. Як тільки вони підсмажились, додаю цибульку і теж підсмажую. Далі приготую соус. В 200 грамів сметани додаю столову ложку борошна, змішую і висипаю. Як тільки наша сметанка підігрілась, виливаю 200 грамів гарячої води. Додаю сіль, чорний перчик і ось такі приправи. Тут в мене базилік, томат і часничок. Змішую і викладаю вирізку. Накриваю кришечкою і тушу приблизно 7 хвилин. Готове м'ясо присипаю зеленою петрушкою. Подаємо з будь-яким гарніром. В мене молода картопля з вершковим маслом та кропом. А м'ясо виходить дуже ніжне, соковите, а грибна підлива додає особливий смак. Всім смачного!